Стійка лежачи на боці. Для цього лягаємо на бік, нога одна на одній, і вирівнюємо тіло в одну лінію, тобто, щоб голова, плечі, таз і щиколотки були в одній лінії. Верхню руку я ставлю в опору, зігнуту в ліктьовому суглобі на 90 градусів, нижню руку підкладую під голову або пряму, або зігнуту в ліктьовому суглобі. Також я можу для балансу, для опори краще зігнути нижню ногу в колінному суглобі. І в такій стійці на боці краще за все пропрацювати можна привідні і відвідні м'язи. Почнемо з наших відвідних м'язів. Це середній сідничний м'яз і малий сідничний м'язи. І відводимо ногу в сторону, або в даному випадку це ми догори її піднімаємо, відводячи в сторону. На видих. Далі великий сідничний м'яз відповідає за розгинання стегна, тому на видих я розгинаю стегно, тобто назад ногу відвожу. Так, і привідні м'язи. Для цього я верхню ногу поставлю вперед, виставлю і піднімаю нижню ногу, тобто приводжу стегно на видих. Далі м'язи квадріцепс стегна, тобто передня поверхня стегна, у нас відповідає за згинання стегна і розгинання в колінному суглобі. Тому ми згинаємо трошки стегно і згинаємо в колінному суглобі і розгинаємо на видих.
М'язи біцепса стегна відповідають також за розгинання стегна, тому я розгинаю його, і згинання в колінному суглобі, тому згинаю на видих. І також пропрацюємо м'язи ротатори. На видих робимо ротацію назовні, на вдих всередину.